Привіт! Я кажу вам мархаба, з вами Дар'я, і сьогоднішнє наше відео про дні тижня арабською мовою. Звісно, почнемо з понеділка. Це непоганий день, щоб почитати газету, подивитись програму на тиждень. Хто зрозумів, той зрозумів, а власне сам понеділок арабською мовою буде.
الاثنين. الاثنين.
Звертаю вашу увагу, що коли ми кажемо ель-іхнейн, ми не кажемо дзвінко с, ми, ми тримаємо язик між зубами. До речі, транскрипцію я пишу, тому що ви мене просите, тому що я розумію, що не всі з вас мають на меті вивчати арабську і хочуть лише подивитись деякі слова. Це досить ок. Але якщо, власне, ви все ж таки хочете вивчити арабський алфавіт, хочете навчитись читати, писати арабською, то пишіть мені за лінком в дописі під цим відео. А наступний день у нас вівторок. Вівторок арабською мовою буде.
الثلاثاء. الثلاثاء.
І тут я так само звертаю вашу увагу, що коли ми кажемо «ас-суляса», ми тримаємо язик між зубами. До речі, середа. Непоганий день для спорту. І середа арабською мовою буде.
الأربعاء. الأربعاء.
Я повторюю слова для вас двічі, щоб ви встигали і прочитати, і прослухати. Проте, якщо вам буде швидко, зупиняйте, слухайте, дивіться і повторюйте. Або подивіться це відео декілька разів. Далі в нас четвер. Четвер теж непоганий день для спорту, і, власне, сам четвер арабською мовою буде.
الخميس. الخميس.
Звертаю вашу увагу, що четвер, коли ми кажемо аль-хаміс, ми не кажемо х просто, ми наче відкашлюємось, ми кажемо аль-хаміс. І, до речі, ми кажемо аль-хаміс з довгим звуком і і з наголосом на звук і. І нарешті в нас п'ятниця. П'ятниця – день класний для танців. І п'ятниця – це...
الجمعة. الجمعة.
І наостанок в нас залишились всього-навсього субота і неділя. До речі, суботу ви точно запам'ятаєте з першого разу, тому що субота арабською мовою буде,
السبت. السبت.
повторіть за мною, есепт – це субота. І останній день тижня для нас – це неділя. Неділя, ми готуємо, відпочиваємо, знову готуємо, знову відпочиваємо. І неділя – це...
الأحد.
الأحد.
Цікаво, що ем, для арабів тиждень не завжди починається з понеділка, не всіх, не у всіх арабських країнах тиждень починається з понеділка. І вам буде легше запам'ятати дні тижня, якщо ви подивитесь відео з цифрами арабською мовою. А в коментарях пишіть, що ви знаєте про вихідні дні в арабських країнах. Буде цікаво. Буде цікаво. І ще, в мене є ще одне відео, де ви можете подивитись хобі арабською мовою, а не лише подивитись картинки. На цьому в мене все. Дякую і гарного дня!